Вітаю вас, друзі! Сподіваюся, у вас все гаразд. Можливо, хтось з вас згадає, що сьогодні буде щось від Hator, ну, судячи з пакування. Ні, друзі, це коробка з комплектуючими від Телемарту. Надійне пакування від магазину, як завжди, коробок накидали добряче, як бачите, все добре. Хоча транспортуване пакування теж нормік, але ви бачите, що молодці зробили як треба. Мій помічник тут же як тут, всі збірки ПК, безпосередня присутність кокоса абрикоса. Мій постійний помічник завжди поруч. Меджик сучасного монтажу і ПК готовий. Одразу запитання до вас, друзі, як вам сьогоднішня збірка? Tiffany Style у сталевому виконанні дуже мені подобається, скло, метал, нічого зайвого, як то кажуть. Сьогодні я вирішив зібрати комп на повітряному охолодженні у металевому, щоб було дорого, багато, все як ми любимо. Сьогоднішня збірка на AMD, нарешті здійснилася мрія помаранчевого фаната, який знається на балансі, тут без питань. Зараз, друзі, все вам розкажу, покажу. І перше, чого почну огляд, перлина сьогоднішньої збірки — це корпус. Погодьтесь, подібне не часто зустрінеш, я про виконання. APNX C1 Creator нестандартний кейс у розумінні цього слова. Виробник, як бачите, не заощаджував не на краплю на виготовленні кейса. До речі, APNX відзеркалення бренду Aerocool, хто, можливо, не знав. Aerocool Performance Nexus або скорочено APNX, ви просто погляньте, як обіграв виробник лицеву частину. Це щось. Скруглення кутів мені дуже подобається, стиляво, продуктивно, прямий продув, все як і повинно бути у сучасному корпусі, з кутів сітка плавно перетикає у різні боки, конструкція розбирається дуже-дуже легко. Зручність, погодьтесь, наш час важлива. APNX Hub вже у корпусі, тобто в комплекті єднання охолодження та LED краси звідсіля. Мені дуже подобається, як це виглядає, метал, скло, ніяких тобі шайб, як було то рік-два у більшості виробників корпусів. Позаду два гвинтика відкрутив і скло в тебе в руках. М'яка проставка, щоб не дзеренчало, так і треба робити. Фіксатори, все на місці, зроблено по уму. Погодьтесь, наш час рідке явище зустріти в корпусі тримач під відеокарту. Мало хто встановлює подібне рішення, треба зазвичай докупляти, витрачати зайві гроші, але тут вже є. Упор на гумі з можливістю керування на 360 градусів по висоті у боки не проблема. Також плюс виробнику, що в корпусі величезні отвори під'єднання дротів. Від мене як збірника, звичайно ж, подяка. Хотілося б бачити, щоб тут була ще гума, ну але це я вже додираюся. Металева сітка знімається теж легко, такий собі лего на петлях. Рідко буває, щоб виробник так парився з виконанням своєї продукції, APNX тут молодці. Твори по класі це все як у всіх, або три вентилятори по 120, або воду на 360 за бажанням, або потребою. Не проблема, звичайно, це зробити. Виконання 10 з 10, пильовик сітка до зручності, знімається теж просто, легко, продув, промив, це дуже добре. До речі, у корпуса може бути виконання 3 по 120 спереду або 3 по 140 мм, я маю на увазі кулери. Вітродуй в моєму випадку по 140, це плюсик.
Звичайно, OLED, щоб все було по красі, керувати можна кнопкою на корпусі або софтом від виробника материнської плати. Звичайно ж, корпусне охолодження можна і на плату, теж не проблема. Що казати, друзі, топовий кейс, гума-пума, пильовики зйомні, все, що потрібно, тут є. Все, що потрібно, тут є, як бачите, швидкісний Type-C, USB, все на місці, кнопка вмикання з підсвіткою до зручності у темряві. Навіть у комплекті ось така кількість хомутів ліпучок. Не пара, як у більшості виробники, а ось така кількість. Корпуса бувають різні, темно-графітовий, як у мене, білий під біленьку збірку, звичайно ж, та ось такий хамелеон. Я не знаю, як навіть його назвати, обізвати цей окрас. Незвичайне рішення, погодьтесь, кому стиль важливий, раджу спробувати продукцію APNX. І ще корпусне охолодження вони виробляють, процесорне та повітря різне, про охлад. Згодом, друзі, давайте про процесор. Збірка AMD-шна, тому, на мою думку, оптимальним рішенням у своєму бюджеті буде Ryzen 5 7500F. Версія Bomb Edition у коробці без хатька. Жартую, звичайно, я жартую. Якщо серйозно, то трей версія без фірмного пакування не гірше буде за боксове, проте дешевше. Головне, це ж звичайна можливість, а не пакування. Шестиядерний 12-потоковий камінець на AM5 сокеті, буст до 5000 МГц з об'ємом кешу L3H32. Ну, це не Intel, звичайно, все ж таки AMD красені. 7000 серія Raphael дуже гарненька, якщо враховувати ціну та можливості цього малюка. 8 гривень цінник чудовий, на всі 100% відповідає якості та швидкості. І нарешті ніяких вже ніжок, бо мамкіни ці збірники погнули просто тонами АМ4 камінців. Топ і топ за свої кошти і охлад. До пари до корпусу я теж обрав виробника APNX AP1V у чорненькому, є ще біленький під white збірочку, то вже коли будете збирати. До речі, цей процесорний охолоджувач отримав нагороду Design Awards 2024. У комплекті мануал по монтажу, це все зрозуміло. Мені дуже подобається саме виконання цього охолодження. Це не просто гарно, це стиль у стилі. Завдяки технології Headcore Touch AP1 забезпечує безшовне єднання, оптимізуючи теплопровідність і тим самим підтримуючи стабільну робочу температуру. Це важливо, що не наймали зварювальника, а цілий шматок отакий металу. Матова порошкова фарба до краси, до практичності, плюс брутальність, окей. Головне — це функціонал. Звичайно, функціонал та можливості охолодження. 6 мідних трубок вздовж радіатора кажуть про потужність, чорний на чорному, вибачаюся за чорний гумор, але так воно і є. Вітродуй біленький на гідродинамічному підшипнику з максимальними обертами до 1800 на хвилину, 76,3 CFM поток повітря, і це високий показник. Цей процесорний охлад, звичайно, витягне будь-що, максимальний TDP 240 Вт, і, до речі, красень коштує 2000 гривень, кого Цікава ціна. У комплекті все, що потрібно, тут є. Мазюка ось така фірмова, до речі, дуже непогана. Під різні сокети, окремі пакети, це теж до зручності. Вежа стане у будь-який кейс, тут не треба враховувати габарити, бо стандарт у всіх 160, а тут 157 мм, те, що треба. Величезним плюсом охолодження саме цього охолодження є його конструкція. Без проблем, як бачите, радіатор становиться і будь-яка пам'ять сюди також стає, не треба там гадати, щось буде впиратися чи ні, все добре. Міста достатньо, як бачите, будь-який профіль під охлад не проблема. Пам'ять до збірки я брав народну Kingston Fury стандарт, обсяг 16 ГБ. DDR5, звісно, бо сокет новий. Ви всі чудово знаєте, друзі, цього виробника оперативної пам'яті та накопичувачів. Скоро збірка мого компа на наступні 3-5 років, це найменше. Там теж буде ця оперативна пам'ять, бо її я вважаю оптимальною за ціною та можливостями та налаштуванням. Металевий кожушок, дай-ка тітка пиріжок. Пам'ятаєте, друзі, цю українську колядку? Так, як завжди, якісне виконання тут у двоканал, все як прописано у підручнику. Kingston той виробник, з яким ніколи не маю геморою взагалі. Вставив і працюєш. По накопичувачу я, друзі, беру найдоступніше рішення залежно від часу, як буває, доступний M2 з максимальним вихлопом по швидкості, Crucial P3 на терабайт для ігор до софту буде достатньо. PCI 3.0, ну, звичайно, по бюджету, ніяких там 4.5.0, 3500 на читання, 3000 на запис, тип пам'яті 3D NAND, просто непоганий накопичувач, не більше, не менше. Для відео, музики та проєктів, які я роблю на повсякдень, саме те, що, друзі, ви бачите, я завантажував на цей накопичувач, тобто відеофайли, виробник Prologix S320 на 480 ГБ. Буде його достатньо, гарне доповнення до M2, SATA 3 TLC на швидкості читання 520 МБ на секунду. Це золотий стандарт для SSD 2.5, ідеальний накопичувач, якщо враховувати його ціну, і саме 1139 гривень. Це дуже-дуже дешево, враховуючи інших виробників. Prologix – це новинка на українському ринку, я вирішив спробувати і залишився задоволений. Працює як швейцарський годинник, мільйон часів на відмову і до цього 36 місяців гарантії від виробника. По суті, що ще треба? Треба брати, от і все. Ну і плата Леді Гага, <laughs> Леді Гіга. У форматі мікро, звичайно, B650 M Gaming з X під AM5 з Wi-Fi. Бездротовий нет в наш час дуже зручно мати, погодьтесь, і плата гарненька, навіть з запасом під більш потужні камінці. Мала на фоні інших виробників насправді важка, така собі пухляша. Ви бачите, скільки тут заліза, великий радіатор на М2 слотах, шмат металу, як на Абрамсі, не менше. Тут не шкодували, як бачимо, і це класно. Гарна плата з можливостями прошивання BIOS. З Gigabyte не важко це робиться, навіть можна софтово це робити завдяки Gigabyte Control центру цієї софтині. Просто збираю оновлення, оновлююся і все, все просто, easy. Гарна плата, мені дуже подобається. По блоку живлення все теж просто. Мех на 650 Вт на бронзі буде достатньо, навіть буде за очі для цієї збірки. На блоці заощаджувати не треба, але і підбирати трансформатор теж треба уважно.
Як бачите, нічого надзвичайного тут нема, гарна просто начинка, перевірена часом і особисто мною ніхт модульне виконання, так як бюджет все ж таки 2500 гривень. Ну і до пари кукурузин я вирішив обрати сина Газманова, Родіона Газманова, бо знаю, як багато людей полюбляють саме карти AMD. Я не з тих користувачів, бо для мене все ж таки спочатку це софт, а потім вже залізо. Адреналін чортовго зламає купу якихось безглуздих налаштувань, навіть по захопленню відео хаос. Якась солянка не менше, формати, бітрейт, вибір оверлеїв, от навіщо скільки, от не розумію я цього. Я вважаю все це зайвим, тим паче, якщо воно працює через половинки. Тобто, ну ви розумієте, через що. Кіберпанк 2077 під 50 градусів, температура більш аніж сприятна, навіть я б казав, чудова. Спускаю паузу і просинається Годзіла, Кінг-Конг і ще якась там невідома потвора. Ну от що це таке? З нуля стрибок одразу до 4500 обертів і ось цей шум. Просто послухайте. Я впевнений, сусіди під час мого тестування вважали, що я там або пилісошу, або в хаті там ремонтую турбіни від якогось Боїнгу 737. От навіщо автоматом гнати оберти на макса, якщо температура більш аніж сприятна? Натискаю паузу, гробова тиша, як бачите, <laughs> і одразу ж все тихо. Спускаю, просинається Везувій. Що за маячня, незрозуміло. Щоб було як треба, я звичайно завантажую додаток Gigabyte Control Center, до налаштування карти переходжу Fan Control і пальцями до ручного налаштування. Спускаю майже до самого низу по температурі та обертах, щоб було комфортно, звичайно, виставляю до 1400 обертів при температурі до 55 градусів. От тепер можна гратися. Ну що, не можна було якось це зробити автоматично коректно, щоб звичайний користувач нічого не робив, нічого не вигадував, просто вмикнув і працював, просто грався. Друзі, зрозумійте мене вірно, карти AMD дуже гарні, вони гарні з урахуванням ціни, дорівняно кількості кадрів, але софт це щось. Я вже не кажу про тих, хто стримить або на радіонах там працює з додатками на картах саме AMD. Ви, звичайно, зрозуміли, що до збірки я обрав RX 7600 XT за 14600 гривень, це на даний час все ж таки 16 ГБ відеопам'яті з променями Fidelity Super Resolution 3. Це про сучасність, тудим-сюдим, вбився RTX 4060. Так, десь буде швидше 4060, у більшості ігор все ж таки 7600 XT трохи швидше буде за зелену, але і трохи дорожче, звичайно, за 4060. Що обирати, самі, друзі, вирішуєте, я лише показую, як воно є насправді. Карта насправді гарна, навіть дроселя тут ледве-ледве чутно у порівнянні з іншими виробниками. До слова, дроселі у всіх карт чутні, хто не знав, незалежно від бюджету їх чутно. Підкреслюючи попереднє мною сказано, RX гарна карта, трикулерна карта з гарним охолодженням, звичайне єднання тут 2 по 8 пінів, 16 ГБ все ж таки не 8, як у 4060, у TI буде те ж саме, але буде дорожче. Коротше, карта гарна, але є моменти з софтом.
Збірка стилява, тому я вирішив шиканути, іншими словами, оверпрайснути до стилю. На телемарт добрав комплект модінгових дротів Evolve на усі єднання, які можливі. Звичайно, на мене сіре-чорне пасуватиме корпусу у збірці у цілому, на мамку, CPU, на карту, коротше, повний комплект до ПК. Гребенці, щоб не плуталися дроти, це зрозуміло, по красі це виглядає, погодьтесь, друзі. Насправді таке відчуття, наче хрестиком щось робиш, або коли заплітаєш коси, процес не швидкий, але приємний. Гарної якості дроти, по гнучкості тверда така дев'яточка, не менше. Хто не бачив моє відео про яскраве лайно, те, що іноді хочуть зібрати глядачі, подивіться, друзі, вам буде цікаво до розуміння, якими бувають дроти та й ПК в цілому, якщо не слухати мене, тобто не дослухатися. Коротше, роблю по красі, на CPU єднаю 8 пінів, саме так, як треба на платі. На плату також гребенець, щоб теж було гарно, файно, ну і 2 по 8 на вбивцю 4060, як деякі кажуть. Згоден з диванними експертами, модингові дроти — це марнотратство, але чи є ціна у стиль? От у чому питання? Я вважаю, індивідуальність коштує грошей. На все про все пішло 1100 гривень саме за цей комплект. Я вважаю, це недорого, якщо враховувати ось таку красу. Охайно стилява від мене взагалі 10 з 10. Підсвітку я вирішив зробити однаковою, тобто статевою у стилі Тифані. Мені подобається цей колір, якось асоціація в мене, не знаю, з морем, свіжістю, чимось подібним. Можливо, це те, що давно не був на морі, не знаю. Сусідами, дикунами, ось такими незрозуміло, коли це взагалі все закінчиться. Сьогодні не про це, друзі, погодьтесь, комп все ж таки стиль має. Краса — це індивідуальність і, звісно, круто, коли є поєднання стилю та потужності у збірці ПК. Тут все це є. По іграх ви бачите, що може все ж таки 7600 XT, але можливості обмежені, це все ж таки не 4080, зрозуміло. До розуміння виставляю трасування променів на повний газ, AMD Fidelity на якість, щоб теж по красі було трасування шляху відрубаю, бо просто це налаштування приб'ють карту нафіг. Тут все залишаю як є, без змін. Єдине, вимикаю розмиття при русі, не подобається мені цей ефект швидкості, на швидкість у грі він ніяк не впливає, але на сприйняття, звичайно, так. Все інше високо і найвище це тут можливо, на виході я маю 23 кадри. Все ж таки для 7600 XT налаштування заважкі. Це я після своєї 4080 сподівався все ж таки, а можливо, <laughs> ні, неможливо. Повертаюся назад, налаштування графіки трохи скіпаю, бо трасування промені RTX просто знищують кількість кадрів. Де було найвище, понижую до високих, застосовую і вже маю замість 23 грабельні 60. Ця локація, друзі, непроста, я її обрав не просто так рандомно. Десь у кімнаті може бути, звичайно, і 100 кадрів, плюс тут калюжі, оці всі відзеркалення, важке світло, насправді важке, і тому 60 кадрів. 60, погодьтесь, приємніше поглядати та й гратися взагалі. Проц у бусті від 4 до 5 тисяч МГц, завантаження CPU 60-70%.
Це у середньому. Гарний камінець насправді вийшов у AMD за свої саме кошти. Подобається, як він працює. Один з найкращих за свою ціну. Тут конкурентів лише декілька. i5 13400, 14400. Це Європа чи ще ні? Я не розумію. Стиляга у корсеті з айкосом, якась незрозуміла така пропаганда на мене. Я вважаю, не знаю, це якесь ненормальне таке явище. На мене це хвороба, все це дозвілля на деяких локаціях у подібному махачі стабільність 70 кадрів. Я вважаю, для подібних налаштувань показник дуже і дуже непоганий. Втратив лапку, пробач, друже. Весела гра, тут кожен знайде чим займатися. До речі, у додатку світ кіберпанку став ну дуже величезним, аніж було це до цього. Єдине NPC досі туповаті, як і були, так і залишились, то у вікна виходять, то у полум'я, як у відомій руснявій приказки. Ну, пам'ятаєте, як у них там у ізбу, у полум'я, на скаку там коняку зупинить, за Залупіна до кінця, ну і переклад англосаксонський з болотною це щось.
Where are you, шлюха?
Глюків і досі достатньо у грі, заграння від пострілів тощо, дурна курка гріль, не інакше. Прикольні бархатні тяги, да. З фізикою проблеми тут є. Гриль пать, аби навантажити карту, максимально десь за годину 60 градусів, ну вище не піднімалась температура, і це класно. Грається комфортно насправді після налаштування. Я не знаю, як вас, друзі, мене таке майбутнє трохи лякає. Ти що, піздюк, поплутав мамку чи що, диви який, а? <laughs> Герой. Я, друзі, не тестував сьогодні купу ігр, достатньо однієї-двох заради розуміння цього ПК. Одразу вітаю наших хлопців навіть з перемогою на всесвітньому турнірі, хлопцям та вболівальникам вподобайка за те, що славити Україну. У мене у CS2 прив'язка до герцовки монітору, так для мене буде зручніше, або не було розривів. Якщо без локу, саме по герцовках буде 200+, це не проблема. Звичайно, RX 7600 XT без проблем зможе будь-яку гру, тут і до бабки не треба ходити, на високих ультра без проблем та задоволенням катаю, декілька аматорських фрагів від мене і висновки. Що казати, друзі, ПК вийшов швидким і, що головне, не за всі кошти світу, як то кажуть, Ryzen 5 7500F я вважаю одним з найкращих у своєму бюджеті, якщо враховувати його конкурентів. Охлад APNX AP1 з ТДП 245 Вт остудить і не такий камінець. Мені сподобався саме цей стиляга, той випадок, коли комп може і виглядає на 100%. Корпус APNX C1 мені теж зайшов, не часто зустрінеш дещо подібне, не як у всіх плюс-мінус однакове. Несподівано крутяцький кейс вийшов у виробника за розумні кошти, підкреслюю, тим, хто полюбляє, саме тим, хто полюбляє металеві корпуси, раджу розглянути C1 Creator. Сьогоднішня збірка ПК для поцінювачів краси та зв'язки процкарта саме від AMD, адова суміш помаранчевих у одному флаконі, якщо так можна казати. Якщо забажаєш зібрати дещо подібне, у Телемарт обов'язково використовуй мій особистий промокод. Вводь великими у замовленні, отримаєш знижку від магазину, катають тобі вінду, налаштовують, коротше зроблять по красі.
Якщо тобі сьогодні було цікаво, вліпи вподобайку українському, оформлюй підписку у один тат. Окрема подяка спонсорам каналу, друзі, дякую вам. Далі, друзі, збірки, збірка мого нового компа на наступні там 3-5 років, як я казав, тестування, огляди. Найголовніше, бережіть себе, до зустрічі у наступному відео. Щастить!
Claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done.